Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Не забудьте підписатись та підтримати канал Херсон. М-м. Нема спокою і нема спокою в думках, що він не піде на місто. От прям є якесь передчуття у місцевих, що він нас не залишить. Можливо, там якась пішла інформація від військових. Ну, я ж кажу, у місцевих буде інформація, що ворог збирається в похід на Херсон. Ні. Він збирається вибити ресурс, як колись восени. Ми пам'ятаємо ту осінь страшну. Є задачі, передбачені цілі інфраструктурні, але, незважаючи на це, є загроза для будинків, тягнеться з усіх боків. От просто почав ем, крити там, ну, можливо, колись там прилітало, потім затища, да, там півроку, може, навіть не було там прильотів. У нас в кожному місті є такі, знаєте, затишні провулочки, затишні райончики, мікрорайончики, де, ну, наприклад, давно нічого не було. А зараз будь-де там є ворог. Херсон. Найближчі дні. Угу. Загострення на фронті також. Передмістя також. Ну, у вас, до речі, щось ви таки можете відбити або збити. Ну, дивіться, захист є, він трошки працює. О, тут може бути щось важке б на місто. Це не тільки дрони. У вас буде можливість щось збити, але ми на це не будемо зважати. Тому що ворог не вийшло раз, піде далі. Може бути такий якийсь день, дурний, як я кажу, то зранку як почалось, і вдень, і вночі. Угу. І банк, каси, щось таке ще поруч буде біля прильоту. Можливо, люди будуть стояти гроші отримувати. Не знаю, так показую. Херсон, найближчі дні.
Мені дуже багато пишуть з питанням: Аня, якщо все це не закінчиться. Подивимось, що буде. Херсон, найближчі дні. Я ж кажу, ви щось і святкуєте, що вам вдається посадити, або воно не долетіло. Але чітко показує цивільні. Ще може бути такий момент, що десь якийсь об'єкт завалиться і не відразу людей знайдуть. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Не можемо десь закріпитись. М, якась біда. Є якась точка, де дуже багато втрат серед військових. Бо там сильно криють, а ми вимушені туди знову і знов людей давати. Це буде якийсь час таємниця, це розкриється. Це розкриється. Там просто мені здається, що там мені показує, як берег колись був. Я думаю, що там вже нічого нема. Все стирається. Там, де вода повинна була бути, там трупи лежать. Ну, то якось так. Угу. Картинки дикі, дикі просто картинки. Одеса. Одеса найближчі дні. Ну, ви бачите, що воно коїться, да? Відновлюють. Але чомусь тут порада, порада, де центральна частина, де ваші там палаци, де гарний театр, там намагатися <clears throat> дуже обережно гуляти, бо можете піти гуляти. Ну, дослівно, ми тільки відновили, знову гупнула, знову треба щось відновлювати. Розумієте? Не дає спокою. Він може тимчасово піти увагою на область, на передмістя. Поруч, да, населені пункти, по краях, я кажу, по боках від Одеси. Але це тимчасово. Він до чогось готується. І що мені не подобається, вони готуються до залпу. Розумієте? <clears throat> Єдине, що вам можуть, можуть щось подарувати в плані Ну, от щось гарне зробити таке для міста, щоб менше було смертей. Але ворог чомусь буде знати заздалегідь. Піде якийсь там, якась чутка, знаєте. Ой. Ну, не можу сказати прямо. Тільки почали розказувати, що от зараз все заспокоїться, раз і смерть. Одеса найближчі дні. Ну, ви чекаєте на допомогу по, по захисту міста, Господи, не дає говорити. О, дивіться, можуть дрони зайти на область поруч населені пункти, а потім буде сильний удар по самій Одесі. Ви не думаєте, що якщо не до вас, то все, то вас пронесло, знаєте, то все буде добре. Ні. <clears throat> Миколаїв найближчі дні. Дрон висить. Як літає туди-сюди, одна частина інша. Були б береги, я б сказала, між берегами літає. Готується. Передмістя гупне, але він до чогось готується. Миколаїв найближчі дні. Передмістя. Я наводжусь на ціль. Знаєте, така підступна тиша. Я бачу чіткий план, куди ти бити будеш по Миколаєву. Там, де міг бути захист, але там поруч є люди. Дивіться, у вас дуже часто він порти розглядає, і центральну частину нібито там є захист. Тому там треба бути обережними, тому що, кажуть, туди наводять.